Я щиро дякую всім вам за вітання, що ви мені пишете. Ви молодці. Я ще хотів зачитати таку цікаву історію. Пише мені дочка моя Оксанка. Пише: «Привіт, татусь. Тут в мене на стрімі один глядач з Іспанії узнав, що ти священник, і попросив, щоб я попросила тебе, щоб ти помолився за його померлого батька, який помер від лейкемії. Його батька звати Ісус». <laughs> Ну, Ісус, знаєте, в Іспанії дуже поширене ім'я. У нас навіть не дають таке ім'я. Вони якось так називають, так, ну, не просто Ісус, а якось так по-їхньому воно так звучить цікаво. Воно як двоє І, так, та? Ісус, Ісу. Ну, якось так. Ну, неважно. І попросили, я собі думаю, мені цікаво, бачите, Іспанія, це хто знає де. І я от недавно теж так була така в нас розмова, ми говорили, що Іспанія — це є держава з дуже глибокими християнськими традиціями і дуже з такими яскравими християнськими традиціями. І багато, коли, значить, хочеш мати якусь добротну таку річ з церковної атрибутики, так, або з одягу, або з іконографії, то це Іспанія. Це Іспанія. Реально. Не Рим, не Софрино, ні. Це Іспанія. І це дійсно дуже, дуже поважно. Так що буде молитва за Ісуса. Окремо так помолимося. Так що Іспанія, бачите, і мої діти теж, вони є маленькі апостоли, бачите, і мені то є приємно. Так, дякую вам за вашу активність. Так.